Всім привіт! Починаю цей влог з понеділка. В мене сьогодні буде шалений день, бо сьогодні в мене чоловік вихідний, а це означає, що він сидить з дитиною, а я працюю. На сьогодні в мене по плану багато зйомки для контенту, для брендів. Далі о 12 в мене клієнтка і о 15:30 в мене клієнтка. А зараз на годиннику 9:30. У мене є 2 години до 11:30, щоб все встигнути. Ще потрібно спакувати та відправити посилочку дівчинки. Вона там замовляла з телеграм-каналу, там, де я продаю матеріали, в мене розпродаж, і вона зробила замовлення, потрібно відправити. Відправляти буду через поштомат, тому що відділення найближче знаходиться досить далеко, і я там буду дуже нескоро. Хочу почати цей влог з розпаковки, швиденько вам покажу, що мені прийшло від Microstop. Це моє щомісячне замовлення від них. Давайте разом подивимось, я вже дивилася, звісно, щоб не шуршати на відео, вже розпаковувала. Так, перше, це в мене ось такий маленький універсальний засіб для дезінфекції, для дезакон називається. Тут в нас 250 мл, це для дезінфекції інструментів. Можна розводити і робити ось такий спрей 5%. Це готовий вже розчин в таких бутильочках. Замовила дві штучки, ними зручно обробляти поверхню, обробляти там стіл, наприклад, там витяжку, лампи, все це я роблю саме ним. Далі мої улюблені наліпочки на контейнер. Без них не обходиться жодне моє замовлення, замовляю завжди їх. Далі рукавички від Microstop беру завжди розмір S, тому що М на мене якось незручно працювати, великувата. Коротше, мені більше подобається S-очка, досить такі щільні. Далі я завжди замовляю крафт-пакети 100 на 200, ось такі коричневі. Ось, але на цей раз вирішила спробувати замовити прозорі. Ось такі великі, також 100 на 200, щоб одразу сюди класти все-все-все, і щоб було видно, зручно. Коротше, вони прозорі. Зараз відкрию. А, тут ще до них, до речі, йдуть індикатори, щоб вклеювати їх в журнал стерилізації. Ну, ось так воно виглядає. Не буду зовсім витягувати, бо потім не всуну їх обратно.
Ось такі вони прозорі, бачите? Так, ось це і все. Таке було в мене замовлення. Можливо, комусь буде корисно. На сайті Microstop зараз діють класні знижки на стартові набори. Тобі ж ви можете замовити, наприклад, сухожар, і в комплекті у вас там буде йти вже одразу і контейнери, і крафт-пакети, і дезрозчин, все-все-все. Ну, коротше, і за супервигідною ціною, дешевше, ніж купувати все окремо. Також є такі набори на різні сухожари від самого дешевшого до самого там найдорожчого, здається. І також, що немало важно, є знижка на рукавички. Тобто, якщо ви там купуєте, здається, 5 упаковочок ось таких будь-якого розміру, вони йдуть там тільки чорні, якщо ви їх купуєте, вам теж надається знижечка. Тобто ж купувати декілька упаковок набагато вигідніше, ніж окремо. Так як я вам казала, сьогодні в мене просто шалений день. Я вже встигла збігати на Укрпочту і забрати свою посилочку від Joy. Як я вам казала, я замовила контент-базу. Я ще не відкривала її, хочу подивитися. Коштувала вона, до речі, 133 гривні в ось такій коробочці. Дуже прикольно, вже не вперше стискаюсь з Joy Vegan, що вони пакують всі свої бутильочки в ось такі коробочки білі. І так, ось вона, ця контент-база. Мені вже дуже цікаво її спробувати. Читаємо інструкцію. Нанесіть базу, уникаючи потрапляння на шкіру, щоб уникнути відшарувань, повне висихання на повітрі 10 хвилин. Додайте кольорове покриття або створіть бажаний дизайн. Для зняття бази акуратно піддіньте її апельсиновою паличкою або протріть нігті знежирювачем. Ось така проста інструкція. На вигляд вона як звичайна рабер-база. До речі, тут дуже прикольний пензлик, такий маленький і, ну, наче не скруглений, але прикольний. Я думаю, буде зручно нею користуватися. Принцип який, що ви наносите, але оце я не знаю, чи на голий ніготь, чи вже покритий чимось, потрібно наносити цю базу, потім робите там дизайн, майстер-клас, все це знімаєте, а потім вже, коли вам не потрібен цей дизайн, ви просто апельсиновою паличкою піддіваєте, і він повинен злізти. Коротше, зараз будемо тестувати. Так як, до речі, так як в мене немає покриття, зараз у мене тут залишки гелю, я нігті зняла поки що і на цій, і на цій руки, але на цій я буду знімати сьогодні майстер-клас, тому мені буде ця контент-база дуже доречна. Давайте разом спакуємо замовлення дівчинці. Я гадаю, що я його спакую якраз таки ось цю коробку з Microstop, якраз сюди все класно війде.
Так, що вона замовила? Лампу я продавала свою, ось цю Sun X в телеграм-групі. Хто бачив, той бачив, той урвав. Пакую її в такий папірчатий пакет, щоб вона доїхала нормально, бо я переживаю, щоб нічого нова пошта там не пошкодила. Так. Запакували. Так, далі вона замовила безворсові серветочки від Діві. Так, а куди ж їх? Напевно, так просто покладу. І ще таку маленьку коробочку сюди складу. Вона замовила апельсинові палички, ремувер від Юпуш, гель-желе від Joy. Це прозорий, тут невеликий об'єм, вона питала для нарощування, їй вистачить. Також ультрабонд від Діві та рабер бази також від Діві. Так, і давайте їй покладемо невеличкий подаруночок. Слайдери та бафи, дві штучки. Така мелочь, а приятно, в принципі. Так, ось так кладу. Отак воно все і влізе. Так, додам сюди, у мене є мішура, щоб все це не торохтіло. Все тут запаковано. Замовлення зібране, тепер потрібно його відправити. Сьогодні у нас вівторок, вже 7 година вечора, я ще на роботі. Вже все прибрала, все зібрала, відпрацювала з клієнточкою, зробила гарнючий френч на натуральний колір гелю. Вийшло дуже гарно, але, як зазвичай, я забула сфотографувати. До сфотографувала, а після ні. Сьогодні я приходила з помічником маленьким на роботу, трішки ми тут зняли контенту, загрузили інструменти. Коротше, всього потроху. Сьогодні вже четверг, я прийшла працювати. Сьогодні в мене просто шалений день якийсь. Коротше, ситуація яка? Я вже десь приблизно днів 5, ну так, десь тиждень, ходжу з тим, що в мене болить зуб з цієї сторони, коротше, і на ранок останні дні припухає щока. Не знаю, можливо, на відео не видно. І зараз в мене, в принципі, дискомфорту немає. Ось, але є біль відчутна на яснах, і вони опухші. Ось сьогодні їздила до стоматолога, він мені сказав, що потрібен панорамний знімок двох челюстей, але, на жаль, в нашому місті таке не роблять, тому я їздила в інше місто сьогодні. Все, <laughs> коротше, впоралась за годину, все зробила, пожарила сирнички вдома та прийшла працювати. Сьогодні в мене одна клієнтка, одна дівчинка на манікюр. Зараз чекаю її. Далі хочу відзняти сьогодні відео для бренду, майстер-клас на ручках на своїх. До речі, я переробила манікюр в один з днів, здається, вівторок я приходила, робила собі манікюр на обох руках. Один гель в мене тут від якогось магазинчику. Я вже не пам'ятаю, коротше, якийсь магазинчик, там були гелі на розлив, я щось там виграла гелі, коротше, і вони мені надіслали, і ось цим гелем я робила собі манікюр. Мені, до речі, дуже сподобалась консистенція, і нею дуже зручно робити укріплення цим гелем, бо вона більше до рідкої. Такою консистенцією мені працювати подобається останнім часом більше, бо дуже швидко. <laughs> Так як лампа в мене сушить за 30 секунд гель, то, в принципі, дуже швидко працювати буде мені теж в плюс, тому що я буду економити час на покритті. Я відпрацювала з клієнткою, зараз хочу знімати майстер-клас, але для цього я хочу використати контент-базу від Joya Vegan. Як написано в інструкції, потрібно нанести як звичайну базу і почекати 10 хвилин, щоб воно висохло на повітрі. Тому зараз буду пробувати. Тому наносимо. У мене тут вже є гель, є база, є топ, ну, як звичайне покриття. І зараз наношу цю базу, щоб потім легко зняти той дизайн, який я зроблю. Мені цікаво, знаєте, те, що не буде вона давати відшарування в процесі, наприклад, поки я там буду робити опил, тому що я планую робити нарощення. І мене дуже цікавить це питання, щоб все не відвалилося, поки я відзніму, коротше. А до цього на просторах інтернету я бачила, що можна використовувати звичайний лак, замість контент-бази, але хочу вам сказати, що я вже пробувала таку схему, і мені не сподобалось. Чому? Тому що все відривалося з покриттям. Можливо, потрібно наносити на голий ніготь без покриття, але тоді воно взагалі не знімається так плівочкою одним шаром, як повинно. Тому мені не зайшов такий варіант. Я наносила звичайний прозорий лак, купувала в Аврорі, але він так не спрацював, як потрібно працювати зі звичайною контент-базою, тому я замовила нормальну. Все, я накрасила, тепер чекаємо. Так, ну що, пройшло вже 8 хвилин, вона ще липне, тому чекаємо, я вже тут влізла. По інструкції написано, що потрібно чекати 10 хвилин, але я гадаю, що потрібно все ж таки чекати трошечки більше, щоб наверняка все висохло. Сьогодні вже неділя. В мене за планом було дві клієнтки, але одна відмінилася, ми перенесли запис на середу. Тому сьогодні в мене одна клієнтка, але дві процедури: манікюр та гігієнічна обробка пальчиків. Коротше. Далі я хочу залишитися ще трішки помонтувати та доозвучувати відео, яке мені потрібно вже здати, бо я вже просто, вже, коротше, в мене терміни і стікають. Тому потрібно все швиденько змонтувати, озвучити та надіслати брендам. Сьогодні змонтую цей влог, вже, напевно, якщо не встигну, то вже завтра викладу. На цьому тижні деякі дні я не знімала взагалі, бо погано себе почувала із-за того, що мені видаляли зуб. Видаляли зуб мудрості, і там мені і різали, і зашивали, ну, коротше, приємного мало. Пила обезболюючі, тому більш-менш почувала себе нормально. До речі, хочу ще залишити свій відгук стосовно ось цієї бази, контент-бази від Joya. Якщо чесно, мої перше враження, ну таке щось. Можливо, я її ще не до кінця зрозуміла, можливо, я не до кінця з нею розібралася, але я такою базою працюю вперше.
І, ну, як тут написано в інструкції, я все робила, все, ну, як тут написано, нанесла, почекала 10 хвилин, але 10 хвилин то мало, я чекала більше, тому що вона ще сирувата. Десь хвилин до 20 це точно потрібно почекати, щоб вона вже висохла. Ну, як на мене, це досить довго, ну, не суть. Я, значить, робила як? Перший раз в мене було покриття на нігтях, була нанесена база, гель і топ. Ну, тобто на готовність в мене були нігті. І я на них нанесла цю контент-базу, ну, тобто поверх топу. Нанесла цю контент-базу, почекала, вона просохла, і потім вже робила дизайн. Я робила нарощування на верхні форми, робила опил, робила там всі ці маніпуляції, нічого не відпало. Все трималося досить гарно, тому стосовно цього фактору вона класна, тому що я читала деякі відгуки стосовно баз інших брендів, ось таких контент-баз, то деякі відшаровувалися вже при опилі. Якщо ви там нарощуєте, да, і ви опилюєте форму, яку вам потрібно, вони вже відпадають. Ну, тобто це не окей. А ця база тримається супер, але щоб потім я вже все відсняла, ну, коротше, і почала її відковирювати, <laughs> ну, коротше, знімати. Вона повинна була знятися, ну, одним пластом. Але так як я знімала нарощування, коли я, коротше, знімаю контент, я собі роблю нарощування і трішки якби затираю верхню форму вверх, щоб в кадрі це виглядало чітко, рівно, ну, максимально. І тому в мене при нарощуванні був такий зазор між нарощеним нігтем і моїм. Ну, тим паче, в мене на моєму був гель, тому, ну, і була вже своя форма, тому якби не крути, там все одно получився би зазор. Ну, коротше, і завдяки тільки цьому зазору я змогла зручно та швидко відлущити цей дизайн, що я робила. Ну, коротше, тут все окей. Тут у мене я потім відлущила все це швиденько і пішла додому. Далі прийшла на наступний день знімати знов. І що я зробила? Я, коротше, зняла все це покриття, яке в мене було, все-все-все, зробила заново нарощування, але вже не на контент-базу, а на звичайну базу. Наростила. Ну, коротше, ну, типу, ось так в мене тут було, ну, це я вже зламала. Зробила нарощування, думаю, зроблю так, зроблю, коротше, нанесла гель, опилила форму і нанесла не топ, а базу. Ну, звичайну базу, не контент.
Нанесла базу, щоб вирівняти поверхню нігтя. І потрібно було, напевно, все ж таки нанести топ для того, щоб воно краще відлучилося. Але я цього не зробила. Нанесла на базу звичайну контент-базу, і коли я після того, як відзняла дизайн, почала відлущувати це все, воно в мене почало відставати з моєю базою, ну, коротше, з моїми там нігтями. <laughs> Коротше, все було дуже неприємно. Я не стала собі пошкоджувати нігтьову пластину, я просто зняла, як зазвичай, фрезою. Ще поки тестую. Все ж таки, я гадаю, що потрібно було робити або, як я робила перший раз, на топ наносити контент-базу, а потім вже там нарощувати, або що вам потрібно. Або вже, якщо у вас там, ну, як в моєму випадку, ось є довжина, да, розробити нігті на готовність, там, наприклад, покрити якимось гелем нейтральним і зробити покриття топом, а потім вже на ньому наносити контент-базу цю та робити дизайн. Я гадаю, що потрібно все ж таки так. Я не дивилась ніякі відео, як нею користуватися, як нею там хто користується. Я просто, як то кажучи, ісходя із інструкцій і того, що я знаю, вмію, робила. Спробувала, зробила свої висновки, деякі, можливо, помилки, буду пробувати ще.